Командир бригади позвонив, сказав: все, їдеш навчатися за кордон. Я говорю, куди? На NASAMS. Все, прийняв. <laughs> Так воно і було. Команда вже собрана, все, вперед. Добре, що дуже багато поїхало молодих офіцерів. Була мрія служити на якомусь більш досконалому зенітно-ракетному комплексі, ніж С-300. Це вже стара техніка, яка вже доживає своє, запчастин немає. Техніка працює на ентузіазмі інженерно-технічного складу кожного підрозділу.
Ми робимо все для того, щоб на озброєнні зенітно-ракетної бригади були зенітно-ракетні комплекси нового покоління. На перспективу я бачу, що ми вперше в цій бригаді відмовимося від використання зенітно-ракетних комплексів старого парку. Я думаю, в ближайший час зенітно-ракетна бригада буде озброєна всіма новітніми комплексами, які будуть в Україні.
Так, це звичайний радар, але він удосконалений, в ньому знаходиться комп'ютер, він і виявляється пультом керування, а також на ньому зразу розрахунок може бачити повітряну обстановку. Тут набагато все простіше, надійніше.
Все бачимо, всю обстановку наблюдаємо на локаторі, виліт, низьколетящі цілі, працюємо в 7 різних режимах.
Все залежить від ЕПР, ефективної площі розсіювання, тобто розмір літака, скажімо так, блискучі точки, ну, це з радіолокації все. Ну, до 120 км бачили цілі. Знаходимося на пункті бойового управління зенітно-ракетного комплексу «NASAMS». На цих робочих місцях знаходиться бойова обслуга, яка заступає на добу, і вона безпосередньо веде бойові дії під керівництвом командира підрозділу. Знаходиться повітряна обстановка, все відбувається дуже швидко, натискається на ціль, просто елементарно або пальцем екран сенсорний, або курсором миші. Офіцер бойового управління віддає наказ, порядок обстрілу цілі. Ну, це режими ведення бойових дій. Офіцер нажимає цю кнопочку і може уходити звідси. Все, що буде в цьому секторі, все буде знищуватися автоматично.
Це пускова установка каністр лаунчер, 6 ракет AMRAAM AIM-120. Дана пускова установка вже знищила 6 крилатих ракет. Тобто вона у нас така найбільш бойова. Ось дана надпис на лючку, на радарі нам залишили наші колеги, які нас навчали. От побажання написали і поставили свої підписи, коли ми вже прощалися з ними. Дякую американським друзям, які надали нам даний зенітний ракетний комплекс. Також зенітно-ракетні комплекси IRIS-T, які разом з NASAMS стануть основою зенітно-ракетного прикриття України.
Вот. Уходим! Уходим!